Українська народна казка "Колосок". Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник, голосисте горлечко. Мишенята було й знають, що танцюють та й співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі та й знайшов <gasps> пшеничний колосок. Зрадів він від радощів та й став гукати.
Круть, верть, гляньте, на що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питається півник.
Не я.
Отказує одне мишеня.
І не я.
Отказує й друге мишеня.
Тоді я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає.
Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Прибігли мишенята та й кажуть.
Треба зерно до млина однести та борошна намолотити.
А хто понесе?
Не ми.
Отказують мишенята. А півник узяв на плечі мішок та й поніс. А мишенята собі одно скачуть, граються. Вже й прийшов півник, та й знову кличе мишенят.
Гей, круть, верть, я борошна приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та й пиріжків спекти.
А хто ж міситиме?
А мишенята й знову за своє.
Не я.
Запищав Круть.
І не я.
Запищав Верть. Подумав, подумав півник та й собі каже.
Мабуть, доведеться мені.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як піч нагоріла, посадив пиріжки.
А мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, як тут. І гукати їх не треба,
Ох, і голодний я.
сказав Круть.
А я який голодний.
Каже Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже,
Стривайте но. А ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти,
кажуть мишенята.
А хто обмолотив?
ти,
Вже тихіше отказують Круть із Вертем.
А хто тісто місив, піч топив, пиріжків напік?
ех, ти.
Вже й зовсім тихо кажуть мишенята. А що мали казати? Стали вони тут з стола вилазити. А півник їх і не тримає.
Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?